Доброго всім здоров'я! Слава Україні! Шановне панство, я як вчора обіцяв, що появлюся сьогоднішнього дня ще в одному ліску, де я тому два роки назбирав майже два повні кошики білого грибочка. Ну, правда, з сім'єю я був, жінка, я, двоє дітей. Сьогодні зі мною хлопець мій, школа сьогодні вихідна, мама казала її не знімати. Вона попала на камеру. Hello. І у нас є сьогодні початок. Є перший біленький гриб. От. Так що вже, правда, з півгодини по лісі походилося, але перший грибочок є. Продовжуємо. Сказав я, друзі, до своєї дружини, як щось будеш находити, покличеш, я зніму, щоб трохи мав чим ефір заповнити. Ні, як і всі жінки, вона сказала, що твоє, що твоє, моє то моє, що твоє то наше. Я тепер мушу літати як метеор. І знайшов ще одного такого біленького, котрий вже геть з'їджений. Але щось ще на сушку та візьметься. А поруч отакий ще козарик. Ось. Тоже нічого йому не бракує. Ось нам чергова шапочка показалася вдалині. Підходимо ближче. Це у нас червонячок, козарик. Так, це він. Темненький вже, але ще не біда. Беремо. Все, панове, тепер я вже сирота. Жінка з сином мене покинули, бо мене вон вдалині вже ходять. Бо в мене вже хай не вищу гатунку, але чотири грибочка є, а у них ще нуль. І в них включився спортивний азарт. Вони пішли до чубка. Може там, яка ото будьте внизу, тут тепліше, на чубку завжди холодніше. От. Так що у нас змагання сьогодні. Хто кого. Кричить мій син, іду шукати пару. Бо я крикнув, є грибочок, є червоний, не білий, але є. А син кричить в метрах тридцяти від мене, іду шукати пару. Прийшов. А ось, синулька, бачиш? Мій хлопчик прибіг пару. Шукай пару, шукай, мій хлопчик. Ні, козарик, тато, то не білий. Побачив я ще одного грибочка, друзі. Але, по-моєму, поки я до нього дійду, по-моєму, йому вже гаплик. Ну, дивимося.
Так, він вже геть чорний. Хоча, хоча, ні, це вже все. Це вже все. Це вже по грибу. Тримаємо, хай пускає грибницю. У нас черговий грибочок. Будемо зараз дивитися, що він собою представляє. Вроді би досить непоганий. Ні, це не білий. А що у нас ось тут? Будемо глядати. Щось цікаве. Це знову та зараза. Дивіться, скільки їх тут. А є знайомі, які ці гриби беруть. Я їх не хочу і близько бачити. Їх тут а є, а є. Ціла сім'я, гляньте. Дивіться, тут молодий. Я не знаю, я б його не їв у житті. Я хотів пройти мимо, бо думав, що із того сімейства. Але, по-моєму, це вже нам попався біленький. Так, це вже біленький. Порепаний, але він є. Все, друзі, на цьому вже, мабуть, все-таки завершення сезону. Походилося ще по лісі, грибочків уже не попадаються. Я ще не прощаюся, бо я ще постараюся придумати собі якийсь налобний тримач, щоб телефон цепляти. І хочу закинути пару епізодів з ловлі щуки на спінінг. Бо там треба дві руки, не так як тут, одною тримаєш телефон, другою гриба зриваєш. Так що, хто любить ще рибалку, я надіюсь, що ще будуть відео. А хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Завжди буду радий збільшенню аудиторії, адже я своїм каналом новачок, тільки цього року його запустив півтора місяця назад. До нових зустрічей. Бажаю всім добра, миру. До побачення.